Біля обласної міліції людно. Більше чотирьохсот представників правого сектору, Народної ради та самооборони прийшли пікетувати голову міліції Віктора Ольховського. Причина зібрання – сутичка, що сталася на вихідних між працівниками УБЕЗу та самооборони.
Обеспечьте, пожалуйста, их задержание и, значит, отправку в СИЗО.
З плакатами в руках активісти вишикувалися під стінами міліції, кричали різноманітні лозунги та співали гімн. А в цей час під прокуратуру вже йде міліція з щитами. Мітингувальники прийшли не з порожніми руками, принесли з собою коктейль Молотова. Атмосфера напружена, хотіли поговорити з головою міліції Віктором Ольховським.
Привлечь к уголовной ответственности сотрудников управления гэ эс бэ, которые находились и принимали участие в событиях в ночь с пятого на шестое июня, и- июля две тысячи четырнадцатого года в ресторанном комплексе «Марко Поло».
Вимог багато, просили почистити Ем Ве Ес від корупціонерів та зрадників. Головний міліціонер області всі вимоги вислухав.
Первое, на все поставленные вопросы будут даны ответы. Второе, по тем сотрудникам милиции, по которым вы ставите вопросы, решение принимается по уголовному делу прокуратуры. Примут решение санкция на арест, они будут арестованы. Примут решение подписка о невыезде, будет выполняться эта подписка. Значит, третье, то, что касается очистки органов внутренних дел. Если кто меня слышал еще первого числа, когда я пришел, я сказал, мы готовы, давайте свои кандидатуры.
Активісти на цьому не зупинилися, пішли до прокуратури. Тут хочуть поспілкуватися з головним прокурором області Олександром Шацьким. Прибічники прокурора вже біля прокуратури, з ними екс-лідер Народної ради. Для Олега Ткаченка у активістів знайшлося декілька слів.
Гнида! Сожри! Сожри, мразь! Мразь, сожри! Продажные гниды!
Невдовзі Олександр Шацький вийшов до активістів, зустріли його голосно. Проте прокурору надали слово.
Игорь, Игорь, ты со мной стоял на Майдане. А теперь посмотри, много ли тех, которые тебя окружают, стояли на Майдане. Ты посмотри, сколько тут анисимовских.
Та активістів було більше, слухати Олександра Шацького не захотіли. Говорили довго, за словами пішло діло. Полетіли яйця, паперові кульки та дрібні монети. Один з активістів ринувся до прокуратури. Міліція хлопця затримала. Активісти заявили, що це провокатор.
В присутствии милиции проверить набранные номера.
Телефон полностью выключен.
Включаю.
Можем позвонить на один номер. Хотите?
Дві години сварок, криків та бійок і мітингарі розійшлися. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».